Добрий день, шановні слухачі! В ефірі компанія Еккаунт. Ми продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС Бухгалтерія Проф. І сьогодні я хочу відкрити новий тематичний підкурс. Це звіти в програмі БАС Бухгалтерія Проф. Працюємо без помилок. Ви пам'ятаєте, що в деяких минулих відео я завжди перед початком е, закриття періоду, там, наприклад, кварталу чи року, я завжди вам показувала щось таке, що вам знадобиться для виправлення помилок, для аналізу. І ось сьогодні я хочу вам більш детально розказати про звіти. І саме звіт, мій найулюбленіший, це аналіз субконто. Але перед тим, як перейти до нього, ну, звіти, ви знаєте, знаходяться в розділі «Звіти», «Аналіз субконто». Я хочу вам розповісти, що таке субконто. І для цього ми перейдемо в сервіс та налаштування, всі функції. І тут у нас є план рахунків, план рахунків бухгалтерського обліку. Зверніть, будь ласка, увагу, справа у нас знаходяться такі колонки субконто, субконто один, субконто два, субконто три. Це аналітичні розділи, тобто їх може бути до трьох, так? Ну, для кожної з рахунків по потребі у нас, ви бачите, може бути один розріз, два, три і так далі. Це аналітика, тому що, наприклад, якщо ми бачимо суму порахунків, ми не знаємо, ну, наприклад, взаєморозрахунки, так? Ми не знаємо, хто нам винен кошти, або кому ми винні кошти, які, на якому етапі знаходяться у нас взаєморозрахунки. Без субконто цього побачити ми не можемо. Ми можемо бачити лише окрему суму. І все. Тобто без аналітики. Тобто субконто – це аналітика. І ось цю аналітику ми з вами розглянемо на прикладі триста шістдесят першого рахунку. Це рахунок розрахунків з покупцями. І подивимося субконто. Ви бачите, що є контрагенти, договори та документи розрахунків. Якщо ми перейдемо до іншої програми, я тут теж зробила, і візьмемо, подивимося триста шістдесят перший рахунок, всі функції, план видів рахунку, то тут у мене налаштовано так, що є лише два види субконто: план рахунків, план рахунків бухгалтерського обліку і триста шістдесят перший.
Ви бачите, що тут лише контрагенти та договори. Перейдемо до розділу «Головне», налаштування, параметри обліку, закладка «Розрахунки». І ви бачите, що в цій програмі чому немає третього субконто? Тому що перших два на рівні конфігурування введені розробниками, вони у нас є за замовчуванням, тому що без цієї аналітики триста шістдесят перший, шістсот тридцять перший рахунок аналізувати немає можливості, тобто там нічого ми не побачимо, але ми ще можемо проставити галочку за документами розрахунків, і у нас з'являється цей вид субконто в документах взаєморозрахунків. Про це налаштування я рекомендую вам налаштувати його заздалегідь, тобто перед початком ведення обліку. Якщо цю галочку ви проставите, то нічого страшного, якщо, наприклад, ви не будете користуватися документами, так? Але коли вам знадобиться, то ви завжди зможете використати це налаштування. Тому що коли немає цієї галочки, то коли ми перейдемо до звіту, наприклад, оборотно-сальдова відомість, так? Візьмемо триста шістдесят перший рахуночок. Так. Зайдемо в «Показати налаштування», кнопочка в закладці групування «Додати», і ви бачите, що тут немає документів. Тому ми не зможемо побачити в розрізі документів. Я думаю, що це зрозуміло, і ви про це подбаєте заздалегідь. А тепер перейдемо до налаштування аналізу субконто. Я думаю, що про аналітику ви зрозуміли, що на певних рахунках є різні види аналітики. Аналіз субконто. Переходимо «Показати налаштування» і додаємо потрібні нам види субконто. Тут є кнопка «Додати», потім стаємо на перший рядок, натискаємо на трикутничок, і у нас випадний список є «Показати все», вибираємо спочатку контрагенти. Вибрати. Додаємо ще одну позицію, це договори. І далі додаємо наші вже документи розрахунків.
Все. І ось тепер, коли нам необхідно, ми можемо сформувати цей звіт і побачити потрібні нам розрізи. А тепер давайте сформуємо звіт. Сформувати. І ось ви бачите, що у нас вже в розрізі різних рахунків показано взаєморозрахунки з контрагентом. Тобто ми бачимо і рахунки передплати, і рахунки обліку П Д В, і також можемо подивитися сальдо. Ви, ви бачите, що є і дебетові, і кредитові залишки. Тут потрібно теж все проаналізувати, щоб, наприклад, по шістдесят чотири один три, шістдесят, ем, шістдесят чотири три два, шістдесят чотири три один, бо це у нас е, покупець, тобто це наші податкові зобов'язання, щоб не було у нас, наприклад, залишків однакових, що на, наприклад, шістсот сорок три один і шістсот сорок три два, якось у цьому випадку, ви бачите, так? Тут уже треба аналізувати, тобто десь невірна проводка. А потім, ви бачите, такі червоні залишки, теж вони не можуть бути. Це може бути лише або кредитовий, або дебетовий залишок, і ми повинні подивитися, якщо, наприклад, у нас є передплата, то обов'язково ви знаєте, що шоста частина, але тут начебто все нормально. Ні, не нормально. Тут шістсот, шістсот сорок чотири два, це податкове зобов'язання не підтверджене. От. Тобто ми повинні це все проаналізувати. Для цього ми можемо в обороти, тут, де обороти по аналізу субконто, провалюємося і можемо вибрати чи оборотну сальдовідомість, чи картку рахунку, і далі можемо перейти навіть до документів. Тобто ми все в одному місці робимо. Оце мені дуже подобається, що ми бачимо, по-перше, всю картинку і потім не бігаємо по програмі, не формуємо окремо оборотну сальдовідомість по одному рахунку, по іншому, а тоді вже забулися, що ми шукаємо. А так ми завжди можемо повернутися до аналізу субконту, побачити картинку в цілому і далі продовжувати а, аналізувати. Також, якщо ми, наприклад, знайшли, що в якомусь із контрагентів у нас є певні порушення, так, певні помилки, ми можемо цього контрагента просто відібрати, показати налаштування. Тут, як і в кожному регламентованому звіті, є відбір, ставимо галочку, наприклад, на контрагенти і вибираємо значення. Тут також ми можемо, наприклад, вибрати вид порівняння не дорівнює, як і в будь-якому звіті, а можемо, наприклад, вибрати в списку. Що це означає? Що там, де колонка значення, ми можемо з вами додати не одного, а цілий список контрагентів. Наприклад, якщо нам необхідно декілька подивитися. Можливо, ці контрагенти якісь мали взаємозаліки, якісь коригування боргу і так далі. Ну, в даному випадку ми вибираємо вид порівняння дорівнює, виберемо, наприклад, контрагента Медея. Так, ось десь тут у нас є покупець Медея.
Так, і сформуємо. Сформуємо звіт уже безпосередньо по цьому контрагенту. Ми бачимо, наприклад, що у нас по договору кондитерські вироби все в порядку, там по такому договору все в порядку, потім можемо перейти навіть до відбору по договору. Тут також є така можливість. Можемо відібрати лише по договору і аналізувати вже безпосередньо договір. Тобто це не розпилює нашу увагу і ми конкретно займаємося е, певною помилкою. Також хочу вам сказати, що дуже цікаві можливості є на закладинці групування. Тут обов'язково ми проставляємо по субрахункам, тому що, наприклад, П Д В ми не можемо аналізувати просто як шістдесят четвертий рахунок. Так? Нам необхідно бачити рахунки непідтвердженого П Д В, потім рахунки предоплати, по предоплаті, які в нас є. Тобто ми ставимо обов'язково цю галочку. Також зверніть увагу на позицію періодичність. Це теж дуже цікаво, тому що тут ми можемо конкретно бачити, в якому періоді у нас виникла помилка. Ми можемо зробити це по місяцям, по кварталам. Ну, я зазвичай вибираю по місяцям, щоб конкретно в якому місяці. Ну, тут зараз чекайте, не, не, не вийшло. А, не вийшло, бо галочку поставила договори. Бачите, от теж зверніть увагу, буває така помилка. У відборі проставила галочку, а значення не проставила. І, звичайно, програма мене не зрозуміла. Я заберу цю галочку, просто зроблю сформувати. І у нас звіт уже, ви бачите, є з оборотами за певний період. І коли ми виявляємо, в якому періоді у нас помилка, ми можемо аналіз субконто за цей період так, налаштувати. Наприклад, нам необхідно зробити за липень. Ми заходимо сюди, вибираємо липень, ну, якого там року, це я вже старими своїми звітами скористувалася. І ось уже у нас є за місяць. Тут тепер ми це за період звіту ми в групуванні забираємо. Так, періодичність робимо за період звіту, сформувати, щоб у нас менше було розрізів, і ось таким чином аналізуємо. Також хочу звернути вашу увагу, що ми можемо не завжди користуватися, наприклад, налаштуваннями. Ми можемо правою кнопочкою натиснути ось тут зліва і вибрати рівні групування. Рівень групування, наприклад, чотири. Ось ви бачите, у нас зразу помінялася кількість рядочків у цьому звіті. А, наприклад, рівень групування один, ось загалом лише загальна сума. Тобто це нам знадобиться, якщо, наприклад, нам необхідно побачити лише певні там розрізи, лише, наприклад, суми. Так, тобто не обов'язково, дуже зручно, не обов'язково завжди нам е, роз, в розгорнутому вигляді дивитися, якщо нам це незручно, дуже багато на цьому є на екрані. Також, якщо ми візьмемо налаштування, і можна відібрати по рахункам обліку. Ось тут є рахунок, можемо відібрати рахунок. Тут уже нам знадобиться список. Наприклад, нам необхідно взяти рахунок предоплати і рахунок взаєморозрахунків. Це триста шістдесят перший і шістсот вісімдесят п'ятий. Ми також тут переходимо. Тут, я думаю, ви вже зможете побачити, що можна підібрати. Тобто в списку ми обов'язково вибрали вид порівняння триста шістдесят перший і ще додати, це ми вибираємо, так, і ще додаємо. Ще додати і беремо шістсот вісімдесят п'ятий. І потім уже, наприклад, нам не потрібно поки що дивитися П Д В, ми просто з вами проаналізуємо лише рахуночки взаєморозрахунків. Ось бачите, що по цьому договору, по контрагенту Медея, у нас лише триста шістдесят перший рахунок. Ну, тут уже спокійнесенько можна нам переходити до оборотно-сальдової і аналізувати те, що необхідно. Також, крім аналізу взаєморозрахунків, ми можемо з вами аналізувати, наприклад, різні субконто, які в нас є в переліку. Наприклад, ми хочемо проаналізувати основні засоби. До речі, дуже зручно теж, тому що там ми можемо бачити з вами а, залишкову вартість. Але для цього нам необхідно попереднє налаштування вилучити. І ось ми з вами налаштовували, працювали, і тепер нам необхідно зробити нове налаштування. А те тоді знов налаштовувати? Ні. Ми просто беремо, натискаємо кнопочку, оце я зараз поки що вилучу основні засоби, зберегти налаштування, прописуємо так, щоб нам було зрозуміло, взаєморозрахунки і зберігаємо. Потім, коли нам необхідно знову буде перейти до цього аналізу субконто, ми вибираємо налаштування, взаєморозрахунки, вибрати, і ви бачите, що у нас з вами з'явилося те налаштування, яке було. Тобто тут, ви бачите, було без документів розрахунків. Якщо нам необхідно з документами розрахунків, ми додаємо, наприклад, так, документи розрахунків, зберегти налаштування і пишемо взаєморозрахунки, розрахунки з документами. З документами. І тут буде зрозуміло, що там без документів, а тут у нас з документами. І тепер зберегти як. Аналогічним чином, я думаю, що це вже зрозуміло, ми можемо робити тепер інші налаштування. Тобто ми прибираємо, забираємо ці налаштування, вилучити. Можна на праву кнопочку, можна натиснути просто вилучити, тепер додати і додаємо, ось тут натискаємо в кінці рядочка на трикутник Вибираємо основні засоби. Сформувати. Наприклад, у нас є, тут немає основних засобів, зараз треба подивитися, де у нас є. І ось ви бачите, у нас є основні засоби. Тут, якщо подивитись на колонку, розріз основні засоби, податкове призначення, рахунок. Рахунок у нас, ви бачите, де використовується цей основний засіб, тунельна піч, це сто четвертий та сто тридцять перший. Чим корисний, наприклад, цей аналіз субконто? Тим, що ми можемо побачити з вами залишкову вартість. Тобто у нас є надходження на сто четвертий, також є наша накопичена амортизація. І ось, будь ласка, на залишку, уже якщо ми подивимось, це буде у нас залишкова вартість. Тобто дуже зручно для аналізу. Тобто ви розумієте, що аналіз субконто – це дуже корисний звіт. Сьогодні це був такий пробна, пробний урок. Якщо вам сподобалося, напишіть, будь ласка, пишіть, про що ще ви хочете дізнатися для того, щоб аналізувати коректну роботу в програмі, які звіти вам детальніше розглянути, можливо, ще якісь доналаштування для аналізу субконто. Я буду читати ваші відгуки і на слідуючих зустрічах все вам буду розповідати. Отож, до зустрічей, успіхів у роботі. Дякую за увагу!